Гучі?
<laughs> Попригучі. Дзинь-дзинь.
Підписуйтесь!
У минулому відео, яке ви зараз бачите на екрані, ми ткали на сірниковій коробочці. Ну що, любі друзі, час ткати. На сірниковій коробочці у нас виходить якийсь дуже маленький формат, тому ми знайшли щось більше. Сьогодні ми спробуємо ткати на тому, що в нас було вдома під рукою, ось така коробочка. Вона нам потрібна не вся, а лише від неї кришка. В цій кришці є все, що нам потрібно. По-перше, вона тверденька, вона не гнеться. По-друге, в неї є бортики, які підіймають трошечки наші нитки, і нам буде зручно ось тут маніпулювати ними. Хто дивився наше перше відео, вже в курсі, що ниточку нам потрібно закріпити до коробочки. І ми це робимо скотчем. Цей раз я візьму звичайний канцелярський скотч. Так, чудово. Відрізаємо. Ось. Ниточки ви можете брати будь-які, які знайдете вдома для цього виду ткацтва, але обов'язково, якщо вам ще немає 12 років, запитайте у мами. Можливо, ці ниточки їй потрібні. І круговими рухами намотуємо ниточку на нашу кришечку. За чим треба стежити? За тим, щоб натяг був рівномірний, ніяка нитка не провисала, і щоб відстань була більш-менш однаковою. Звісно, у вас з самого першого разу не вийде однаково, ми потім порівняємо, не переймайтеся. Ось ви собі намотуєте. Бачите, коробочка наша була більша від сірникової, кришечка в неї величенька. І таким чином можна собі намотати від краю майже до краю. Ну, я себе спиню вольовим зусиллям. Ось, все ж таки хочу, щоб кількість моїх ниточок була парною. Ось, отак. Так, парочка, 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 парочка і парочка. Чудово. Перевертаємо нашу коробочку і фіксуємо хвостик. Зверніть увагу, що для ниток і для скотчу у мене різні ножиці. Це не просто так. Якщо у вас є ножиці, які гарно ріжуть тканину або нитки, більше нічого цими ножицями не ріжте. Ні папір, ні скотч. Для канцелярії у вас мають бути свої ножиці, для виробів із ниток у вас мають бути інші ножиці, тому що папір дуже сильно затуплює металеву поверхню ножиць. Повертаємося до ткацтва. Ми закріпили наш хвостик.
Скотчем. Отже, в нас закріплений перший і останній. Ось. І тепер ми бачимо, у нас є ниточки на лицьовій стороні. Вони натягнуті, це ниточка основи. Таким чином, що ви можете зробити? Ви можете міняти відстань між ними. Для чого це потрібно? Чим менша відстань між ниточками основи, тим більш цупким буде ваш виріб. Він буде таким, він буде гарно тримати форму, він буде твердішим. Чим більша відстань між ниточками, тим м'якшим буде ваш виріб. От я сьогодні хочу отаку відстань зробити. Ось. Тепер нам потрібно, власне, і розпочинати наше ткацтво. Для ткацтва я беру ті ж самі ниточки, що я натягала, мені цікаво, що вийде в результаті. Хто дивився наше перше відео, вже пам'ятає наш лайфхак з ниточками вдвоє. Але сьогодні я вам розкажу, що робити, якщо ви хочете ткати ниточкою, яка в односталь. Тобто не будемо складати вдвоє. Ми відміряємо ниточку десь приблизно сантиметрів, 50, 40, 60, кому як зручно. Один кінчик ниточки ми заправляємо у вушко нашої голочки. Так, і протягаємо не до кінця. Інший кінець у нас вільний. В ткацтві ми не зав'язуємо ніяких вузлів. Ми просто залишимо цей кінчик, щоб він був десь отакої довжини, сантиметрів 5-6, і потім, уже в самому кінці нашої роботи, ми його будемо ховати. Наша голочка на першу ниточку лягає зверху, під наступну вона підлізає знизу. Зверху, знизу, зверху, знизу, зверху, знизу, зверху, знизу. Коли ми пройшли ряд, так, ми пам'ятаємо, хвостик треба залишити, ми опускаємо донизу, щоб у нас утворилась ось така дуга. Це обов'язково для того, щоб наш виріб був рівненьким і не стягнувся в пісочний годинник. Тепер нам ниточки треба опустити. Це можна зробити гребінцем або виделочкою. Тепер нас чекає прохід зліва праворуч. Звертаємо увагу, що в попередньому ряду крайня нитка основи, під нею сховалася наша ниточка, якою ми працюємо. Отже, наступний ряд буде з точністю до навпаки. Ми лягаємо зверху на крайню ниточку, а решту проходимо в шаховому порядку. Вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз.
Пройшовши ряд, ми притримуємо ниточку з краєчку і утворюємо нашу таку дугу. Тепер гребінчиком акуратно опускаємо ниточки. І ви бачите, який чудовий рябенький рядочок у нас утворився. І таким чином ми продовжуємо ткати стільки рядів, скільки вам буде потрібно. І ось нарешті ви прийшли до такого моменту, коли вам уже достатньо того шматочку, який ви зробили. Це може бути більше, менше, але все в ваших руках, все в вашій волі. Таким чином, як закінчувати роботу? Ми бачимо ці хвостики, які стирчать. Ми з ними поки що на даному етапі нічого не робимо. Ми перевертаємо нашу коробочку, звільняємо кінчики від скотчу і розрізаємо приблизно посередині. Так. Тепер ми забираємо нашу коробочку. Перед нами лежить наш зразочок. Ми його намагаємося на цьому етапі лишній раз не рухати. Чому? Тому що у нас ще не закріплені наші горизонтальні ниточки під ткання, і вони можуть почати розпускатися. Ми його кладемо горизонтально і починаємо попарно зав'язувати наші ниточки вузлом між собою. При цьому стараємося, щоб вузлик був максимально близько біля нашого зразочку. Притискаємо пальчиком, формуємо вузлики. Знову дві ниточки взяли, накрутили, притиснули, затягнули. Таким чином ми це робимо з двох сторін. Зверніть увагу, що я не підіймаю шматочок, а залишаю його на столі. Таким чином він не деформується і ниточка не затягується надміру. Ось з іншої сторони. Тому ми на початку робили парну кількість, просто легше. Можна, якщо не парна, десь всередині зробити вузлик із трьох ниток. Це абсолютно не страшно, але якщо парна, це простіше. Тобто, якщо ви з дитиною працюєте, то намагайтеся зробити парну кількість. Ось так. От. Тепер ми вже маємо зафіксовані кінчики, ми вже можемо підіймати і можемо заправляти наші хвостики, які стирчать. Робимо це за допомогою товстої, тупенької голочки з великим вушком. Такі голки називаються голки для трикотажу, продаються в швейних магазинах та магазинах для рукоділля. Я свою придбала в інтернеті набором. Тобто, ну, це не якась така музейна рідкість, вони є часто в продажу. Беремо порожню голочку, застромляємо її в напрямку руху основних наших ниток. Потім в її вушко ми заселяємо наш хвостик. Ось. Не до кінця, нам тільки щоб хвостик. І притримуючи Нитки опускаємо. Все, ниточка сховалася в нашому виробі, і оцей хвіст можна обрізати. Максимально близько до нашого виробу. Все. Таким чином ми це повторюємо біля кожного хвостика. На цьому етапі, коли вже ви сховали всі хвостики, ви зав'язали вузлики, ви тепер вирішуєте, власне, для чого цей ваш виріб. Якщо це браслет, ви заплітаєте ось ці довгі ниточки в кіску або скручуєте їх таким чином, щоб ви могли зав'язати навколо руки. В моєму випадку я планувала, що це буде закладинка, тому я обрізаю, мені не потрібні такі довгі хвостики. Я складаю навпіл, ось, трошечки ось так фіксую, щоб на одному рівні більш-менш було. І роблю стрижку. Дітям дуже подобається. Легальна стрижка. Так, ось. Готова закладинка. Отже, любі друзі, ви побачили, що якщо є бажання ткати, то на чому ткати – це вже вторинне питання. Ми будемо продовжувати записувати наші відео, в якому будемо знайомити вас з різними химерними способами відкрити для себе ткацтво. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, підтримуйте нас вподобайками і чекайте наступного випуску.